Поки ми усі тут грали, до нас сніжка завітала. Завітала не сама, вона друзів привела. З'єднаємо друзів сніжинок по порядку від одного до вісьми. Починаємо від цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! А тепер пограємо зі сніжинкою в хованки. Яку цифру заховала сніжинка? Так, цифра чотири. А тепер? Так, цифра один. шість. Наступна. Цифра три. Молодці! Малята, погляньте, до нас завітали веселі сніговички. Порахуйте, скільки їх. Порахували? Так, всього вісім сніговичків. Позначимо цифрою вісім. Цифра вісім має два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнусь, то ніяк я не змінюсь. Малята, погляньте, у сніговиків є ліхтарики. Порахуйте, скільки ліхтариків. Так, всього сім ліхтариків. Чого більше – сніговиків чи ліхтариків? Сніговиків більше, їх вісім, а ліхтариків менше, їх сім. Отже, вісім більше, ніж сім. Що потрібно зробити, щоб у кожного сніговика був ліхтарик? Так, потрібно додати один ліхтарик. А скільки ж стало ліхтариків? Вісім. Що можна сказати про кількість сніговиків та ліхтариків? Їх стало порівну, однаково. Сніговиків стільки ж, скільки й ліхтариків. Отже, їх по вісім. Молодці! Наші сніговики пішли на прогулянку, але один сніговичок відстав від друзів. Допоможемо йому швидше наздогнати сніговиків. Якою стежинкою він дійде швидше до будиночка? Короткою чи довгою?
Так, малята, короткою. Як визначити, яка стежина довга, а яка коротка? Так, накладемо одну доріжку на іншу. Синя доріжка коротша за доріжку голубого кольору. Отже, сніговик швидше дійде до будиночка синьою доріжкою. А що ж трапилося з нашими сніговичками? Це сильний вітер розвалив їх. Складіть сніговиків з однакових геометричних фігур. У цього сніговичка голова квадратної форми. Відшукаємо відповідний до неї тулуб. А тепер до круглої голови. Який тулуб до сніговика з головою трикутної форми? А наступний прямокутник. І залишився у нас ще один сніговик. Молодці, малята! А давайте подаруємо зимову картину, але художник переплутав її частини. Потрібно скласти цю картину з цифр у порядку зростання. З якої цифри починаємо складати? Так, з цифри один. Наступна частинка з цифрою два. Далі. Так, три. А тепер чотири. Відшукаємо картинку з цифрою п'ять. шість. Наступна сім. І остання у нас вісім. Молодці! Сніговики дуже задоволені. До зустрічі, малята!